Чому відбувається зло? Чому війна? Стільки вбитих, зґвалтованих, все не перелічиш. У всьому є причина і наслідок. Тому що в школі викладають, що люди походять від звірів, вони не цінують тоді своє життя, поводяться як тварини і так само ставляться до інших людей. Тобто, яка причина? Безбожжя, люди перестали вірити в Бога, а війна – це вже наслідок. У школах завжди викладали Божий закон, Слово Боже. Що зробили останні століття? Це прибрали, почали вчити маячні. Який результат отримали? Війни сколихнули нашу землю, тому що сини диявола, посіяні в цей світ, почали пропагувати еволюціонізм, атеїзм, відсутність Бога, невіру в Біблію. Сталін говорив, що потрібно викладати, що нібито землі мільярди років, всі люди походять від мавп, не було всесвітнього потопу. І це була ідеологія, яка призвела до неймовірних втрат і жахливих катастроф. Для того, щоб жити в християнській нації, захищеній Богом, нам потрібно повернутися до Господа нашого Ісуса Христа. Підпишіться на телеграм-канал Салтаненко Місії Слово Боже, щоб наповнити своє життя згори откровенням та прожити щасливе життя без диявола. Напишіть нам, і ми з радістю будемо переломлювати з вами хліб насущний за заповіддю Ісуса Христа, спілкуватися з вами та молитися за вас. Нехай благословить вас Господь.